Дуже щедро з твого боку.
Я вже був тут. Колись. Дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Це справжня зона?
Що таке справжнє? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму. На все воля моноліту.